Вітаю всіх! Рубрика «Чарівні рученята» розширила свої можливості. Наш Даніл почав займатися городніми справами. І зовсім недавно він висіяв насіння. А що було далі, ви дізнаєтеся, переглянувши відео.
Спочатку я зробив лунку, потім налив водички, насипав насіння, потім закопав ямку і чекав, коли почне з'являтися мій салатик. Я так зрадів, коли він почав рости. Це дуже гарно. Я кожного дня поливаю свій салат. Ровно через місяць подивіться, як вирос. Але я не зупиняюсь, продовжую слідкувати за своїм городом.
У листі салату велика кількість вітаміну С, калію, магнію і заліза. Якщо їсти зелений салат щодня, він стане додатковим джерелом енергії і покращить стан здоров'я.
Дітки, смотри, какой у нас гарний салатик. Можете додати свої любимі овочі. І самими любимими огірок, помидор. Дивися, у нас який вийшов яскравий корисний салат.